Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я мала дуже незвичайний шопінг в Costco. <laughs> Маю сьогодні незапланований вихідний, у нас же економлять, мабуть, на зарплаті. І маю довгі вихідні, і тому вирішила піти в Costco, тому що моя подруга вчора мені порекомендувала піти. Каже, там багато знижок цікавих і ягоди дешеві. І я сьогодні вирішила піти, але поки виспалась, поки поїла, поки зняла відео, побалакала з дочкою і пішла в магазин о дванадцятій. Не подивилась на прогноз погоди і пішла. І думала, я повернусь швидко, не взяла навушники. Ну і ходила, а потім вирішила, думаю, є у мене час, піду подивлюсь, може щось цікаве куплю, нове цікаве. Які там знижки, а то я завжди так заскакую, купила і побігла додому. І вийшло так, що у мене шопінг тривав майже півтори години. І я вже в кінці шопінгу зняла коротеньке відео моєї тачки з продуктами, сказала, що зніму далі. Потім я заплатила, виходжу в коридор, ну не в коридор, а там, де оплачують парковку, а там людей повно, і в черзі е, <laughs> на вихід багато людей. Думаю, що таке, дивлюсь, а на вулиці дощ. І якби просто дощ, а то дощ з блискавкою, з громом, а я це дуже боюсь. У мене був негативний досвід, ну, мабуть, років двадцять назад, коли я їхала на велосипеді, і навкруги все свіркало, і гром, і блискавка. Я дуже боюсь таку погоду. І тому я вирішила, думаю, я перечекаю краще, без навушників, думаю, ну а що робити? Буду так, буду чекати. Дивлюсь на телефон, прогноз показують до двох годин, навіть довше дощ. Ну, думаю, буду чекати. Поряд сиділа жіночка така, мабуть, під вісімдесят, вона, бідна, купила тільки одну упаковочку води і теж засіла зі мною поряд. Ми там сиділи, трошки я спробувала з нею спілкуватись. А потім написала дочці, кажу, застрягла я в магазині, а вона мені пише, що мій зять їде з Вашингтону і може мене підвезти. І це була така радість, така радість, дякую, дякую моєму любимому зятю і моїй любимій дочці за те, що вони мені допомогли. Я для них купила там теж йогурт і сир. Хотіла показати, але вже віддала моєму зятю. У мого зятя там корні з Ірландії якісь є трошки процентів. І він дуже любить ірландський сир, ірландське масло. Я купила їм сир, вони завжди його їдять. Ну і йогурт такий Питний органік, вони його п'ють, коли танцюють, і багато, багато енергії витрачають. І я сьогодні думаю, ну подивлюсь, що цікаво. І набрала дуже багато продуктів на цілих сто двадцять три долари. Ну, я вважаю, що ці в мене витрати підуть уже на серпень, по-перше. По-друге, ліки коштують дорожче, тому краще їсти продукти, це корисно і смачно, чим потім пити дорогі ліки, які не корисні і не смачні. Так що показую, що я купила. От такий в мене шопінг і чек, і потім покажу. Оце <laughs> не думала я купувати. Е, е, не знаю, треба подивитись, скільки коштує, десь біля дванадцяти доларів, по-моєму. Я шукала чорний органічний шоколад, думаю, інколи хочеться мені пити каву з чорним шоколадом, але нічого не знайшла. Вирішила, що довгі маю вихідні, піду в Whole Food. Там, кажуть, багато органічних добрих продуктів, або, може, поїду до Trader Joe. Там діти мої зараз постійно роблять покупки, моя подруга теж. Я там була пару разів, треба поїхати подивитись. Я знаю, там шоколад є гарний. Ну, купила і не думала купувати. Купила, Юка показала, що можна їсти, спробуємо. Мені ж потрібно ще білка додати, тому що мене вчора моя подруга лікар розкритикувала, сказала, що я мало їм білка. І, а я слухала ще лікарів, і там кажуть, що старість починається з м'язів, і точно я білка мало їла, і м'язів у мене вже на руках нема, мені це про це ще показали. Ой, в Одесі, у Філатова, коли я робила операцію на очі, мені там показали там жіночки наші українки, що вони їдять багато м'яса, і вони такі були повні, і у них е, хороші були м'язи, а в мене вже м'язів тоді не було. Але перерву, я зараз роблю зарядку кожного разу. От з гантельками, маю гантельки, купила в Таргеті і роблю. Трошки, мені здається, я підкачала свої м'язи. Так що так. Знову купила я гарлік пармезан хліб. Хотіла купити то, що я завжди купую, мультисім'я, семена різні, але його не було. Тому купила цей, вісімдесят чотири Юка показала із ста. Купила фісташки, ті, що мені Наташа вчора порекомендувала. Купила дві пачки.
Поки є знижка, ті фісташки, що я люблю з перцем і сіллю, вони зараз коштують вісімнадцять. А ці дванадцять дев'яносто дев'ять. І взяла дві пачки. Це буде на майбутнє, або потім дітям віддам. Вони сказали, у них зараз є, я їм потім віддам, коли у них закінчиться. Купила отакі яйця, теж показала юка вісімдесят чотири із ста. Завжди я купую органік. Останній раз купила органік, але у дітей не було яєць. Вони повернулись з Кіпру, і я їм їх віддала. Купила отаку блуберю. Вчора могла купити в Таргеті. У нас там хороша була акція, мінус мої проценти, але я якось забула. І купила оцю коробку за п'ять доларів, тут п'ятсот десять грамів. Ось, купила таку капусточку, теж, теж була акція. Вона зараз, ну це мені треба чекати, ось, шукати, ось у мене чек є. Була акція, не пам'ятаю скільки, по-моєму, шість чи вісім доларів вона коштує, коштувала більше десяти. Це я переклала, переклала через перекладач, квашена капуста. Я все збираюсь свою зробити. Один раз зробила, все збираюсь. Ну, поки я свою зроблю, поки вона накваситься, я цю спробую, тим паче, що акція. Якби не акція, я б, мабуть, не взяла, а так взяла. Шукала ось такі, е, у мене я їм ось такі сімена. І я їх довго шукала, знайшла вже потім поряд з фісташками. От органік, вони мають багато цинку і ще й протеїну вісім грам. І я їх завжди додаю в салат, коли їм. І поки я їх шукала, знайшла от такі сімена. Я раніше їх теж купувала, потім не могла знайти. Тому що я в салат додаю такі сімена, е, е, гарбуза і сімена соняшника. Але соняшника сімена я купа-, купувала в Алді, а потім якось забула, а сьогодні шукала і ось знайшла тут такий мікс. Я колись брала, мені подобається, і тут є іще гренбері, це журавлина, і мені подобається, як на російській сказати, ізюмінку воно подає. Я не можу перекласти родзинку, буде не, не те значення. От в салаті якась ізюмінка, знаєте, от такі кисло-солодке щось, салат, ну, як простий, там помідори, перець, огірки, зелень і ще оце гренбері. Дуже-дуже незвичайно, мені подобається. Так, купила йогурт, шукала дітям йогурт для танців. І два вида було йогурту, я їм дала в баночках. А цей, думаю, візьму собі. Що тут з протеїном? Не знаю, що з протеїном. Но органік, правда, Юка мені щось нічого не показала, не пропікала. Ну, візьму інколи ввечері на ніч їсти хочеться. От я думаю, можна йогурт або вранці.
Коли перекус, я не знаю, спробую який і дам дітям попробувати. Так, взяла ще отакий органік фета. Раніше брала другий. І теж там він кусочками, я додавала його, цей сир додавала в салат. Але зараз мені Юка показує, що він поганий. Цей органік більш-менш, там, по-моєму, більше п'ятдесяти чи більше шістдесяти балів, я не пам'ятаю, ну, нормальний. Можна потрошки додати в салат для протеїну, Наташа. Я твої підсказки стараюсь використати, що якщо я роблю щось не так, я стараюсь, я стараюсь слухати підсказки лікарів. І купила ось такі томати, я різні томати пробувала. От ця компанія, це, по-моєму, мексиканський, мені більше всього подобається. Я їх купую в Алді або тут в Алді там коробка наполовину менша, але зараз вони, по-моєму, стали дорожчі, а ці десь шість п'ятдесят. Оце велика коробочка, вони лежать, так що буду їсти, я люблю ці томати. І ось така в мене покупочка. І я заплатила сто двадцять три долари і вісім центів. Я купила дві коробочки малини. Я показала малину? Показала. Малина три долари коштує. Забула, мабуть, сказати, три долари. Оці дві спарені коробочки. Я купила дві такі упаковки, але одну передала дочці і зятю, щоб вони їли на здоров'я. Так що ось така у мене покупка. <laughs> Не думала я, не взяла я кравчучку з собою. Думала, та я візьму трошки, там мені тільки хліб потрібен, сімена оці гарбузові і яйця. Ну, а набрала всього, поки шукала то, то. Якщо ви знаєте якісь дуже смачні, корисні продукти з Costco, то, будь ласка, мені напишіть, якби можна було ще фотографію е, прикріпити, але, по-моєму, це не можна. Ось мені моя подруга Наташа, лікар, от вона мені підказує, і я вже багато чого пробувала. Наташа, дякую ще раз. І дякую за твій подарунок. Ось вона мені вчора подарувала отаку гарний, гарний кошельочок. І я люблю метеликів. <laughs> Маю чашку з метеликом, тепер маю ще таке. Я, я вже сьогодні робила шопінг в Costco з цим подарунком. Дякую ще раз. Так що отак, будемо їсти смачно, корисно, для того, щоб не пити в майбутньому несмачні і некорисні ліки. Ну, я надіюсь на це. Ну, кажуть, ефект плацебо ніхто не відміняв, тому у що віриш, те і трапляється. Надіюсь, що так і буде. Так що ось так. Все. А, там я ще побачила чай, називається матча, по-моєму. Ем, Powder, це пудра зеленого чаю. Я його пропікала, просканірувала. Там спочатку я його знайшла без ціни, і сто із ста Юка показав. І я вирішила, думаю, візьму. А потім йшла по рядам і побачила, де воно стоїть уже з ціною, побачила, що двісті доларів, а пакетик десь ось такий. Ось такий пакетик. І двадцять доларів, е, мені жалко двадцять доларів. Оці пакетики з сіменами по дев'ять доларів кожний. А то двадцять доларів невеликий пакетик. Ну, мені треба ще почитати про нього, як його е, цей матча чай їсти, як там, ну, написано дуже корисний. І візьму собі на, е, на, на заметочку, забула слово українське, пробачте, мені здається, я вже краще українською розмовляю. Але ще у мене трапляються казуси, тому я буду це мати на увазі і буду чекати, мабуть, знижку якусь, якусь акцію. От хотіла ще оце своє морозиве купити, не морозиве, а що я останній раз купила органік. По ціні вісім доларів, там вісімнадцять було пачок на палочці, дуже-дуже смачний, як морозиво, я купила за вісім доларів. Сьогодні подивилась дванадцять. Так що було там десь тиждень назад, я хотіла купити ще одну коробочку, але не маю місця в морозилці. Так що буду чекати і там. Зроблю перерву, буду чекати я на там знижки і вже знаю якісь корисні продукти. От хочу знайти корисний чорний шоколад більше сімдесят відсотків, бажано вісімдесят відсотків десь. Дома я пробувала в Молдові дев'яносто відсотків, я купувала білоруський, але він сильно в'яже прямо, без цукру він прямо в'яже так. От сімдесят, вісімдесят п'ять це нормально, сімдесят два. Менше я не їм. Але поки не знайшла. От поїду в Trader Joe і в Whole Food. І ще пошукаю. Ось так. Така моя <laughs> поїздка сьогодні до магазину. Дякую ще раз моєму улюбленому, любимому зятю, що він мене підвіз, тим паче, що у мене були важкі сумки. Я ж не думала нічого купувати, а накупила, як завжди. І він мене підвіз, і я не попала під дощ, я не промокла. Ну, то, що промокла, я б не так боялась. Я боюсь грозу і блискавку. Все, до побачення. Сьогодні вже останнє відео. Щось я сьогодні дуже продуктивна. Ну, виспалась, спала більше восьми годин. Так що все, до побачення, будьте здорові, їжте здорові продукти, займайтесь фізкультурою.
Ой, бажано мати добрі емоції, але я розумію, розумію, що в Україні зараз з цим проблематично. Мені сьогодні прокинулася, продзвонив мій годинник, будильник, і я запам'ятала сон, мені приснились два моїх одногрупника, з якими я вчилась в Києві в інституті. Я запитала мою подругу з Харкова, не знаєш, як вони там, чому вони мені приснились? Вона каже, не знаю, а ми маємо групу, там теж мовчок, поки ніхто нічого не пише, тому що в Києві зараз не, не весело, як я, як і в Одесі, і в Запоріжжі сестра мені теж пише, дуже, дуже важко у них, завтра їй подзвоню. Але будемо надіятись на краще. Все, хай щастить, будьте здорові. До побачення, до нових зустрічей. Якщо знаєте щось цікаву інформацію про продукти чи ще про щось, пишіть, будь ласка, я буду читати і послідую вашому, вашим рекомендаціям, якщо вони мені сподобаються і будуть корисні. До побачення. Хай щастить. І ще забула сказати, що я раніше купила в Costco, я вже багато разів купувала оці олівки. Мені вони дуже-дуже подобаються. Коли я жила в Україні і в Молдові, я зовсім майже не їла оливки. Ну, у нас вони були дорогі, і я якось не розуміла смаку. Коли я їздила в Одесу до сестри мого чоловіка, вона дуже їх полюбляла, і ми їли. Ну, і я якось вдома не купувала. Зарплата була маленька, і пенсія була маленька, тому не купувала. Сюди приїхала, і коли почала ходити в Costco, я знайшла ось ці оливки. Я сьогодні бачила в магазині, я купила ці раніше, я постійно їх купую їм. Але ціна виросла, вони були вісім з чимось доларів, сьогодні я бачила дев'ять сорок дев'ять, по-моєму, я не пам'ятаю. Ну, на все ціни виросли. Ось рекомендую. Мені вони дуже подобаються, дуже смачні і дуже корисні. Зробила закупки в Costco, йду на касу, потім зніму відео, взяла багато нових продуктів, органік, цікавих продуктів. Зроблю, зроблю дома відео, покажу.